Б зазначити, що тут не лише військовий, мабуть, і політичний також аспект буде під час цієї зустрічі. І тут хотілося б згадати про те, що Шольц сказав про те, що, мовляв, потрібно продовжувати переговори з господарем з Кремля, з Володимиром Путіним. Він таку заяву принаймні робив і зазначив, що зустрічався з російським президентом у Москві за тим самим довгим столом і багато разів також спілкувався з ним телефоном. Далі цитую: «Я говорю чітко, що продовжу це робити», заявив Шольц. Канцлер вважає, що треба підтримувати контакти в будь-якому випадку. І тут а, чи зберігається небезпека того, що будуть нас вмовляти в такий чи інший спосіб, сідати за стіл перемовин, домовлятися, бо ми знаємо, що зараз для Кремля це вкрай необхідно, якийсь там, я не знаю, Мінськ три, Стамбул один, от щось на кшталт цього протягнути от саме зараз.
Були спроби вмовляти, і це я знаю точно, і ці спроби вони були невдалі, тобто вони були відкинуті президентом України Зеленським, вони були абсолютно е, на даний час ми, ми розуміємо, що вони є неактуальні. Е, і навіть джерела говорять про те, що під час останньої зустрічі президента України у Львові з президент, з президентом Туреччини та генсеком ООН мова йшла теж в певній мірі про якісь плани пошуку зупинення війни і до переговорів. Переговори потрібні Росії зараз, їй вигідно вимагати переговори. Чому? Тому що за логікою переговорів зупиняються військові дії і фіксуються позиції е, військ, які перебувають на момент укладання цієї от мирної угоди, так званої, або угоди про переговори. Е, Це означає, що Росія залишає за собою новоокуповані території півдня та Донбасу та півночі Харківщини. Це, очевидно, невигідно Україні, очевидно, ніхто зараз на переговори не йде, окрім за лише однієї умови, якщо Росія виводить свої війська. Тут, в принципі, позиція влади в Україні є абсолютно зрозумілою і правильною, я вважаю. Е, Тому, е, але не, не без того, що є лідери європейські, які відстоюють там інтереси своєї держави. Очевидно, вони говорять, вони не бажають е, обривати, підривати всі мости, які були будовані роками з Російською Федерацією. Тому вони і говорять, і Макрон про це говорить, теж ви згадали Шольца, але і Макрон про це саме говорить, що потрібно спілкуватися, він буде вести діалог. Тому ем, не потрібно з цього робити якусь зраду, але усвідомлювати, що це є, вони керуються своїми певними теж інтересами. Але це не означає, що хтось нас може змушувати і не буде змушувати до переговорів. Єдине, в чому є розуміння, зараз я бачу і повторюсь, це те, що в нас є синхронна така така спільна позиція щодо надання зброї Україні. Біда в тому, що не всі країни мають достатньо цієї зброї або, умовно, не можуть нам дати більше, тому що це є критично для їхньої безпеки теж. Ну, але стратегічно обрано шлях в Європі на е, значне підсилення військово-промислового комплексу, який би мав виготовляти нову зброю для країн-членів Європейського Союзу.